Імперський шовінізм, шансон, православюшка та бажання знищити все людство. Що об'єднує всі ці речі? Думаю, правильних відповідей може бути декілька, ну, як мінімум. Але я зараз про творчість Достоєвського та і, власне, саму його постать. В цьому відео ми проаналізуємо "Прєступлєніє і наказаніє", і я покажу, що немає більш точного і правдивого дзеркала рашистської культури, ніж романи Фьодора Міхалича. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і я дуже всім раджу читати романи, навіть таких імперських вилупків, як Достоєвський. Тож підписуйтесь, ставте лайки і будемо читати всяке різне разом. Достоєвський сам по собі дуже цікавий персонаж для дослідження. Це насправді той рідкісний випадок, коли когось з росіянських письменників визнають видатним не тільки на Росії. Практично вся росіянська література живе виключно за однією схемою. Вони беруть здобутки і літературні винаходи ненависного їм Заходу і на їх основі створюють свої витвори. Як от, наприклад, світоч руської поезії Пушкін перетравив романтизм і випорожнився своїм шедевром «Клеветниками Росії», який я особисто вважаю апогеєм його творчості. А от автори, які змогли інтегрувати ці здобутки і повернути щось цінне в світову культуру, для рашки явище справді рідкісне. Знову ж, якщо хтось зможе назвати мені видатного поета світової величі, який надихався віршами Пушкіна, то хорошая попытка, троль, найди себе нормальну роботу. І Достоєвський якраз є виключенням. Його прізвище разом з Ніцше називають предтечею філософію екзистенціалізму, і якщо Ніцше проголосив смерть Бога, то Достоєвський займався його пошуками, і йому справді вдавалось творити нові смисли. Наприклад, ідея, яку він вклав в роман «Браття Карамазови». Якщо не існує Бога, то в людини немає ніяких моральних і етичних обмежень. Зараз ця ідея звучить доволі банально і заїжджено, а в ті часи ця думка прозвучала доволі голосно і революційно. І знову ж це демонстрація того, що він доволі тонко відчував глибокі культурні зміни, як і, безумовно, геніальний мислитель Ніцше. І в чомусь їхні думки резонують, хоча, наскільки мені відомо, Ніцше не впливав на Достоєвського. І треба ще трішки проговорити кілька важливих для нас моментів з його біографії. Бо якщо, споглядаючи Достоєвського так от однією рукою прикрити його талант, ви побачите типічного русского. Він ненавидів Захід, Європу, всі оці сексуальні фантазії про протистояння Росіюшки і Заходу існували вже тоді і були фундаментом світогляду і Достоєвського. Тут хтось може згадати, наприклад, наполеонівські війни, типу Росіюшка реально ж воювала проти Європи, а Тому не можна порівнювати це з нинішніми фантазіями рашистів. Але ні, в часи європейських імперій постійно всі з усіма воювали. Але вже на той момент кілька століть існувала ідеологія особливої ролі Рашки в світовій історії, Рашки як світового духовного центру. І ненависть Достоєвського до Заходу не була зумовлена якоюсь образою через якісь конкретні події минулого. Це для нього була боротьба богоізбраного народу із загніваючим Западом. За цим всім стоїть давня ідея, існуюча ще з шістнадцятого століття, з правління Івана Грозного «Москва, Третій Рим», де Рашка представляється наслідницею Римської імперії, а отже і єдиним носієм справжнього християнства. А оскільки перехідною ланкою між Римом і Московією був Константинополь, то в дев'ятнадцятому столітті е, на Раші був фетіш на завоювання Константинополя. І Достоєвський теж писав в своїх щоденниках «Константинополь наш». І ні, це не саркастична алюзія на Крим нашистів. Він буквально так і писав «Константинополь наш». Більш детально про цю ідею я із конкретними цитатами того ж Достоєвського я вже розказував ось в цьому відео. Там і про імперство Достоєвського, про його шовінізм і зверхнє ставлення до інших слов'янських народів. Там все це було, повторюватись не буду. Ну і може здатись, що ця ідея – це якийсь бред кількох скажених рашистів, які зараз дістають українські пропагандисти, щоб створити такий собі образ ідеологічного багатовікового зла. Ну, то зайдіть в Google Академію. Це пошукова по науковим статтям, і подивіться актуальність цієї теми в росіянській науці. А ще я колись дивився лекцію якогось рашиста на тему ось цієї Москви Третій Рим, і він сказав фразу своїм слухачам: «Ви, звісно ж, всі знаєте цю ідею зі школи». І мені було лінь це перевіряти, але якщо в когось буде бажання поритись в рашистських підручниках і пошукати, чи справді вони це викладають дітям в школах, то пишіть результати в коментах, я буду дуже вдячний за таку інфу. Ну і ще варто згадати, що Сталін змінив політику більшовиків, націлену на знищення церкви. Сучасну ер пе це створив саме Сталін. А ще, коли він прийшов до влади, він наказав зняти кінце про Івана Грозного, засновника першої рашистської держави. І Сталін особисто вичитував і затверджував сценарій. Ось подивіться ось цей невеличкий фрагмент з того фільму.
Два Рима пали, а третий, Москва, стоит, и четвертому Риму не быть.
И тому, Риму Третьему, державе московской, единым хозяином отныне буду я.
В цілому совкова лінія партії була атеїстична, матеріалістична, хоча совок і його ідеологія має багато ознак такої собі квазірелігії. Це окрема тема. Але в них була концепція нерелігійної атеїстичної духовності. І совок мислився як світова імперія з монополією на цю духовність. А головним ворогом був, ну, звісно ж, бездуховний загніваючий Запад. Це я все постійно проговорюю для українців, які чомусь вірять в наратив «Ето війна Путіна». Хоча все це існувало ще коли пращури Путіна вилизували своєму баріну чоботи. Якщо знаєте любителів війни Путіна, поділіться з ними цим відео. Повертаємось до Достоєвського. Я вже казав, що він був типічним русським. І як типічний русський він мав залежність, хоча не зовсім типічну, бо не від горілки, а від азартних ігор. Достоєвський регулярно програвав гроші і втікав переховуватися від кредиторів. Як ви думаєте, куди? І, звісно ж, ви зараз подумали про город Ніжнєвартовськ Ханти-Мансійського автономного округу, і це справді є найлогічнішим припущенням, але ні. Він втікав до ненависної йому Європи. Нагадаю, то було дев'ятнадцяте століття, зараз двадцять перше, а на Росії змінилось, ну, приблизно нічого. Достоєвський, звісно ж, був репресованим своєю великою родиною і вісім місяців відсидів, очікуючи власну страту. І вже коли йому наділи мішок на голову для страти, йому неочікувано змінюють вирок на десять років заслання, потім ще змінювали і врешті він відсидів чотири роки. І ця подія дуже повпливала на головну ідею його творчості. Ідею поки що не озвучу, але маленький такий спойлер із романа «Ідіот» прочитаю. Убивать за убийство несоразмерно большее наказание, чем самое преступление. Убийство по приговору несоразмерно ужаснее, чем убийство разбойничье. Тот, кого убивают разбойники, режут ночью, в лесу или как-нибудь, непременно еще надеется, что спасется до самого последнего мгновения. Примеры бывали, уж горло перерезано, а он еще надеется или бежит, или просит. А тут всю эту последнюю надежду, с которой умирать в десять раз легче, отнимают. Ну і Фьодор Михайлович чотири роки відсидів разом з вбивцями, гвалтівниками, крадіжниками, і саме там він покаявся в своїх антидержавних поглядах. Там він зрозумів, що це абсолютно справедливе покарання йому послав Бог. Послав, щоб Достоєвський зрозумів істину, а істина в тому, що оці всі прості мужики, віруючі урки, вбивці, гвалтівники, і є Росія. Це було все, що нам потрібно знати з його біографії. Є ще одна дуже цікава деталь, але вона прямо не пов'язана з темою відео, тому про неї я вже в якості бонуса розкажу в кінці відео. І перш ніж перейти до прєступлєнія і наказанія, я традиційно дякую своїм меценатам. Якщо і ви хочете підтримати мій канал, то всі посилання будуть в описі. Дуже дякую вам за вашу підтримку і, будь ласка, не забувайте про лайки і коментарі. Це також дуже важливо для розвитку мого каналу. Як я вже казав, більшість робіт Достоєвського про пошук Бога. А цей роман кристалізує його головні ідеї про те, де Бога слід шукати. Коротко про сюжет і про одного загубленого в цьому сюжеті персонажа. Родіон Раскольніков хоче вбити старуху. Причини в романі розкриваються дві. Перша – це соціальна причина. Раскольніков – бідний студент із бідної сім'ї. В нього прекрасна, добра матір і також прекрасна й добра сестра Дуня, зовсім трохи од нього молодша. І матір, і сестра готові останню сорочку зняти, аби Родя отримав освіту і свій квиток в світле майбутнє. І Дуня через це все хоче вийти заміж за заможного мудака. І тому, щоб врятувати сестру і взагалі сім'ю від бідності, Родіон збирається вбити старуху проценщицю, тобто яка давала гроші в борг під відсотки. А ще й старуха та була злою, жорстокою й мерзенною. В старухи була зведена сестра Лізавета. Вона тиха, мила, безневинна, добра душа, а старуха із нею жорстока і постійно її мучить. Ще Родіон зустрічає Соню. Це ще одне безневинне, прекрасне створіння, і Соня теж через бідність змушена займатися проституцією. Тобто Родіон, змучений цією жахливою несправедливістю, вирішує вбити одну жахливу старуху, щоб інші хороші люди мали краще життя, на яке вони безумовно заслуговують. Друга причина, спонукаючи його до вбивства, ідеологічна. Родіон по натурі філософ. Він намагається осмислити цей світ і приходить до ідеї, що люди діляться на дві категорії. Одна категорія – це володарі цього світу, і ними стають ті, хто просто наважуються, ті, хто мають достатньо внутрішньої сили взяти ключі від світу в свої руки. Вони можуть робити з цим світом, що їм заманеться, і ці дії самі себе виправдовують. Тобто люди мають на це право, тому що наважились це право собі присвоїти. В приклад собі Родіон ставить Наполеона, от Має він право володіти світом, бо захотів його захопити і пішов захоплювати. Ну а друга категорія людей – це решта людства, тварі дрожащі. І Раскольніков вбивством старухи хоче кинути собі ж виклик, перевірити, чи він є от тим от обраним, що наважиться мати цей світ. Ну і зрештою Достоєвський показує, що теорія Раскольнікова повна маячня, бо після вбивства Родіон не тільки не отримав світу, а ще й починає втрачати себе. Він хворіє, його лихоманить, він марить та галюцинує. Його свідомість розкладається, Раскольніков починає втрачати душу. Достоєвський показує, що вбивство суперечить людській природі і робить це справді круто, дуже яскраво і психологічно достовірно. Але, на жаль, це не є головною ідеєю романа. Я сказав, що по дорозі сюжету у Достоєвського губиться один з персонажів. Що я мав на увазі? Мабуть, ви чули хоч раз про чеховське ружьо. Це такий принцип літературного мистецтва. В сюжеті не може нічого з'являтись просто так. Ані персонажі, ані події. Все має виконувати в сюжеті якусь функцію. Але Достоєвський губить сестру старухи Лізавету. І навіть масова свідомість цього персонажа теж просто викинула, бо всі знають, що Родіон Раскольніков вбив старуху. Але випадково Лізавета опинилась на місці злочину, і Раскольніков вбив і її за компанію. А вона була ще й вагітною. Навіть ця деталь для чогось там була. Тому я називаю цього персонажа загубленим. От дивіться, поділимо роман умовно на три частини. Перша частина. Раскольніков планує вбивство, готується, вагається, розкривається оця його теорія. В цій частині вводиться більшість персонажів і в тому числі розкривається Лізавета. Друга частина – вбивство. Достоєвський вбивство Лізавети описує не менш яскраво, ніж вбивство самої старухи. А далі вже в третій частині починаються муки Раскольникова, розслідування справи і врешті-решт він зізнається в злочині і відправляється на каторгу. І в цій частині Лізавета не відіграє абсолютно ніякої ролі. Ну от, наприклад, Раскольніков обґрунтовував собі вбивство старухи і вже внутрішньо з ним погодився з цими подіями. А от саме вбивство безневинної жіночки спричиняє йому особливі страждання, і тоді ця подія в сюжеті була б виправдана. Але нічого такого в книзі немає. Достоєвський просто забуває Лізавету і її вбивство.
Чому? Версію недостатньості письменницької майстерності відкидаємо одразу. Нам достеменно відомо, що Достоєвський часто писав дуже швидко, щоб розплатитись з кредиторами. І навіть інколи не перечитував свої твори, тому в його творчості справді багатенько лажі. Але щоб загубити цілого персонажа, якого Достоєвський доволі детально розкрив, детально описав сцену вбивства, ну, всяке в житті може бути, але ця версія, ну, дуже малоймовірна. Тому я пропоную вам третю. І саме вона розкриває нам жахливий смисл цього роману. А те, що смисл романа саме такий, це не моя вигадка, про це написано багато досліджень. Повертаємось до пошуків Бога в творчості Достоєвського. І Достоєвський в своїх творах несе ідею, що Бога відкривають найбільші грішники. Ті, хто пробив дно і провалився в пекло, і через пекельні страждання їм відкривається Бог. І саме для цього і потрібно вбивство Лізавети, та ще й вагітної. От подумайте самі, Рашка, дев'ятнадцяте століття, бідний студент, змучений несправедливістю світу, вбиває мерзенну старуху, щоб помогти близьким. А сам ще й страждає від скоєного. Та він вже святий в очах росіянців. Ну звідки тут може взятись пошук Бога? І саме для цього Достоєвський і вводить вагітну Лізавету та її вбивство, щоб ви ну точно не сумнівались. Раскольніков – виродок. Він втратив душу і провалився в своє пекло. Це головна ідея творчості Достоєвського. Бога можна знайти лише через пекло. Лише пекельні страждання здатні очистити грішну душу. А вже святий персонаж в книзі є. Це проститутка Соня. Власне, свята блудниця – історія стара як Євангеліє. Це очевидна алюзія на Марію Магдалену. Соня роздала всю себе. Вона роздала своє тіло, щоб допомогти іншим. Вона віддала свою душу Раскольникову, щоб врятувати його. Вона не тільки не відвернулась від нього, а йому співчувала, як взагалі всім. І поїхала за ним на каторгу. І Соня стала провідником, через неї Раскольников відкриває Бога. І в кінці книги вбивця і путана на каторзі разом читають Євангеліє. Достоєвський змалював жахливий світ. В ньому повно страждань, несправедливості, брехні. Не дивлячись на це, в ньому є справді світлі, добрі люди. Але ніхто з них не врятувався. З усіх персонажів своє спасіння знайшов тільки найбільший покидьок, найбільший виродок, вбивця невинної вагітної жінки Родіон Раскольников. І це та цеглина, яку Достоєвський чи то поклав в самий фундамент росіянської культури, чи то змалював її з точністю до молекули. Особисто я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Розгледів, відчув, розкрив і доповнив. Минулого року була популярна фраза «Ми живемо в підручнику історії». Так от, Рашка живе в романі Достоєвського, просто буквально втілюючи в життя його сюжети, коли, наприклад, Путін роздає найвищу державну нагороду Герой Росії буквально гвалтівникам, грабіжникам і вбивцям. І коли Путін каже «Они всі просто здохнуть, а ми в рай», це теж практично цитата Достоєвського. І хочу з вами поділитись моїм припущенням, воно не ґрунтується ні на яких дослідженнях. Російська тюремна, прости господи, культура не має в світі аналогів. Кримінальна культура є всюди, традиції, ритуали і звичаї в тюрмах – це не є винаходом Рашки, але в жодній культурі світу підлітки не мріють відсидіти. В жодній культурі світу за кожну ходку люди не набивають собі куполи з хрестами. В жодній культурі світу найбільші виродки не співають хриплими голосами абсолютно огидні пісні про любов до Бога і мами. І я думаю, що і до цього причетний Достоєвський. І оскільки ми охопили здоровезний шмат росіянської культури в двісті років від Достоєвського через Сталіна до Путіна, то наостанок, ну, перед обіцяним бонусом, хочу прочитати вам частину віршика хорошого руського опозиціонера, ліберала, ворога Путіна Дмитрія Бикова. На мою думку, це ну дуже в тему нашого відео. Быть русским не стыднее, чем живым. У жизни вообще лицо садиста. Со скалом волчьим взглядом на живым не надо нас уж очень-то стыдить-то. Ведь правда, как-то стыдно быть в живых и после той войны, и после Бучи. И в этом смысле мы, конечно, жмых, полова прах, но ведь и вы не лучше, каже Дима Быков. Тем более в умении свои расчесывать запекшиеся язвы нам равных нет средь мировой семьи, в чем убеждались, кажется, не раз вы. Мы будем изживать свой новый грех, из трупья демонстрировать свои же, крича «Мы ниже вас, мы хуже всех, вы лучше нас, мы ниже». Мы будем унижаться до конца, настаивать, что стая мы и свора, клеймя народ прозванием подлеца, а власть гибридом киллера и вора. Пора понять, что данников Москвы опасно ставить в позу Магдалины и загонять в истерику. Увы, на этом поле мы неодолимы. У нас от этой позы шаг один до упоения мщением самым подлым. Сперва мы вам натешиться дадим, но после все припомним. Наслушавшись, как страстно мы визжим, одежды разрывая осторожно, вы несколько ослабите зажим и скажете: да ладно, сколько можно, что по лицу размазывать золу, уж Бог бы с вами, с вашим государем, утрите слезы, просим вас к столу. Вот тут-то мы и вдарим.
Коментувати не буду. Висновки робіть самі. Ну і бонус. Цікаво спостерігати різне сприйняття одних і тих же книжок різними культурами. Захід із Достоєвського виніс екзистенціалізм і якісь важливі питання релігійної філософії. Рашка ж винесла необхідність занепаду. Оце от фотки із реальної парадной старухи-процентщицы в культурной столице России Санкт-Петербурге. Причому своїй імперській частині особистості Достоєвський однозначно завдячує російській культурі і своїй біографії. А от своїм релігійним, екзистенційним откровенням він завдячує епілепсії. Так, це не жарт і не новина для людства і науки. Інколи приступам епілепсії передує містичний релігійний досвід. Є дослідження, які виводять, що деякі християнські святі мали епілепсію. І Достоєвський мав, як і його персонаж-ідіот князь Мишкін, в якого він, до речі, вклав образ Христа на думку багатьох дослідників. І Достоєвський писав, що теж мав містичний досвід. На якусь мить він відчував, що от-от йому відкриється істина з великої літери І. Є різні погляди на це явище. От прекрасний Роберт Сапольський виводить з нього теорію релігійності взагалі. А от батько американської психології Вільям Джеймс писав, що немає значення, як цей досвід приходить, і що епілепсія його не знецінює, бо через цей досвід людям відкривається щось, що здатне змінювати всю світову культуру. Але це вже тема іншого відео, звісно, якщо ви хочете. Тут я лише обіцяв цікавий факт з біографії Достоєвського. Фух. Це було довго, це було непросто. Якщо додивились, ви мої герої. Дякую вам за це. Ловіть від мене котиків.
Він, здається, хоче не їжі. Він кицю хоче.
О.
На, їж, їж, малий. Вам досить.